Гасіння пожежі здійснюється в цілодобовому режимі. Ускладнюється е, тим, що болотиста місцевість не дозволяє спрямувати техніку е, безпосередньо в осередки загорянь. Е, Зранку тридцятого червня е, здійснено повторну повітряну розвідку і прийнято рішення про комплексне застосування наземних сил і авіації для гасіння пожежі. Станом на шістнадцяту тридцять здійснюється гасіння шести осередків пожежі. Стосовно радіаційної обстановки, на території зони відчуження діє система моніторингу. Кожні три години здійснюють заміри радіаційного фону. На даний момент близько двадцяти п'яти мікрорентген на годину, при нормі п'ятдесят.